Доброго дня, шановні дорослі! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Малята, на цьому тижні ви весь час бували в магазинах. В магазині ви розкладали на полички речі, потім розкладали в кошики теж продукти. А сьогодні, малята, давайте ми побуваємо в магазині, купимо подаруночок, але це буде незвичайний. Ми цей подаруночок будемо дарувати близьким або нашим лялькам Петрику і Наталочці. Малята, я пропоную вам розглянути ось таку ляльку. Ляльку-неваляйку. Дивіться, чому вона так називається? Тому що вона валяється і не падає. У неї є що? Ось такий круглий тулуб, кругла голівка і круглі ручки. Тобто, з яких частин складається ця лялька? З кружечків. Отже, ми з різної розміру кружечків і намалюємо неваляйку. Малята, подивіться, ось такий в мене вийшов тулуб, далі голівка і ручки. На перший погляд, це робота дуже важка для вас, але я закликаю, що сьогодні сумісна робота дорослих та дітей. Діти можуть багато чого самі, але обличчя можуть допомогти намалювати дорослі. Малята, що ж нам потрібно для малювання? У нас незвичайні, нетрадиційні <clears throat> речі, які нам потрібні. Ну, треба нам фломастери, пензлики двох розмірів, маленька і більша. Далі, а тепер подивіться, ось у мене є така велика кришечка, яка є у кожного в сім'ї. Далі я нанесла на велику тарілочку фарбу таку. Далі менша, це буде в нас, діти, тулуб. Далі менша кришечка, яка теж є з якоїсь водички. І фарбу я нанесла відповідного кольору.
Та ще менша кришечка. Я теж відповідного кольору поклала фарбу у таку тарілочку. Нам треба водичка і серветка, а також аркуш білого паперу. Малята, починаємо роботу. Дивіться, я беру кришечку велику, прикладаю у фарбу, ось велику кришку у фарбу, яка в мене буде позначати, що тулуб. Та прикладаю трішки нижче середини і притискую гарненько. Малята, ми вже це зробили. Відкладаємо цю детальку. Тепер ставимо червону тарілочку з червоною фарбою та набираємо фарби ось так. Тут цю роботу ви можете виконувати самі. Коли набрали, тепер дивіться уважно. Я буду одним кінцем прикладати до краю кружечка і притискую. Малята, у мене ось вийшло тепер так. Тут у мене тулуб, далі голівка, а нам треба ще що? Ручки. Так, ми з вами використовуємо тепер жовту фарбу. Я трішки її зволожу. Для чого, діти? А для того, щоб у нас набралось достатньо фарби. Бо я поки готувала, а вона трошки вже трішки і підсохла. Беремо кришечку та добре її змащуємо жовтою фарбою. Прикладаємо між великим кружечком і меншим. І робимо ось такий відтиск. Малята, і тепер ми ще набираємо фарби та робимо відтиск з іншої сторони. Малята, у нас важливе те дія, що ми повинні зафарбувати маленькі кружечки та великий. Зараз ми з вами з'ясуємо, як же зафарбувати маленькі кружечки. Давайте в повітрі ми ще не малюємо без фарби. Зробимо такі дії зверху вниз. Дивіться, в мене йде трошки колом пензлик. І з цієї зверху вниз. А тепер давайте фарбою.
Прикладаємо, беремо за пензлик, за металеву спідничку, прикладаємо пензлик і робимо зверху вниз, зверху вниз. Тепер знову з другої сторони, зверху вниз, зверху вниз. Малята, також ви зафарбуєте жовтим кольором та синім кольором. Це у мене такі кольори, а ви можете взяти інші. Малята, у мене є фломастери. Я ці фломастери використовувала для того, щоб намалювати обличчя. Подивіться, якого кольору: чорненький, рожевий, коричневий і блакитний. Цю роботу вам допоможуть дорослі або батьки. І у нас повинна вийти ось така лялька-неваляйка. Дивіться, яка гарнюся, вона посміхається і говорить: я готова, щоб мене подарували. Отже, давайте такі подаруночки зробимо для будь-кого, можливо, навіть для бабусі, для свого друга або для когось іншого. Діти, я чекаю ваших робіт з такими ляльками-неваляйками.